Нарешті я його купила, торт Херсон, який я хотіла ще з минулого року спробувати. Я взяла собі такий невеликий, 500 грам, але коштує він, звичайно, недешево. За такий маленький я заплатила 699 гривень, ну, можна сказати, 700 гривень. Непоганий склад. Тут вказано, що переможець конкурсу фірмовий торт Херсона 2019 року. Так, і нарешті він у мене. Опа. О, як пахне, пахне так горіхами. Ось такий він красивий. Ріжеться так м'яко-м'яко. Тут, здається, немає борошна. Відчувається, що тут всередині багато кураги. Ось так він виглядає в розрізі. Тут ще, мабуть, всередині це як основа. З чогось зроблено. Тут горіхи. Горіхи, багато кураги і багато крему. 10 з 10.